Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів Caddy третє покоління, що випускалися з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, порядок встановлення його на автомобіль і штатна комплектація, яка йде з фаркопом. Центральна траверса, труба профільна п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки чотири міліметри, підігнута у двох місцях, щоб повторити контури бампера. На трубі наварено по чотири, чотири гачка з шестерки з отворами для кріплення бампера на своє місце після встановлення фаркопа. По центру траверси приварено два кронштейни товщиною по вісім міліметрів, обходять трубу з двох сторін. До труби розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Кронштейни фігурні для того, щоб обійти юбку бампера. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Торець до труби приварені кронштейни товщиною по шість міліметрів уголком з отворами для кріплення на штатні шпильки автомобіля. Кронштейни, які вставляються в лонжерони автомобіля товщиною по вісім міліметрів. І полка, і клик. До центральної траверси кріпляться по два болта дванадцять на тридцять п'ять. Одна гайка вже в трубі, другу накидаємо. На кронштейнах наварені гайки на десять, які співпадають з отворами знизу лонжерона автомобіля. Правий кронштейн по ходу машини. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть, вигляд знизу. Центральні кронштейни, фігурні, виступи з отворами для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка, яблучко коване, косинки. Кронштейни обходять трубу з двох сторін, гачки, бічні кронштейни з отворами, підрізані в необхідних місцях. Кронштейни, які вставляються в лонжерони автомобіля, зняті фаски для полегшення установки. Лівий кронштейн по ходу машини.
Установка житомирського фаркопа на автомобіль Кадік, третє покоління. Значить, отак він у нас встановлюється. Тут дві шпильки фартуху. На цих шпильках стояв підсилювач бампера, він назад уже не стане. Замість нього буде стояти ця траверса. Знімаємо, відкручуємо ці гайки, ставимо фаркоп на ці шпильки і цими гайками, цими гайками назад зажимаємо. По дві шпильки на дванадцять з кожної сторони. Значить, крім того, у нас тут шахти в лонжерони, вони йдуть під кутом до верха. В лонжерони ми вставляємо кронштейни. Отакі два кронштейни, вони лівий і правий. Відповідно, от ми вставляємо праву сторону гаєчками до верху. Пластинка знизу зайшла туди. Так само цей кронштейн. От він уже там на місці стоїть. Значить, вставили. Тут видно, да, виход є одного болта. Так само з тої сторони. Значить, оці кронштейни ми кріпимо до центральної траверси по два болта. дванадцять на тридцять п'ять. Одна, одна гайка вже в нас в трубі, другу ми зверху от накинули. Шайба гровер. Зараз, як це виглядає під машиною. От там дальній болт ми закрутили, ближній болт. В лонжероні оці отвори вже є. В ці кронштейни, які ми вставили в лонжерони. І це в нас виходить водійська ліва сторона по ходу машини. Болти мінімум в восьмому класі. Шайба гровер. Значить, затягнули тут. Ну, от те, що я показував тут. Крюк тримається на двох болтах між двома кронштейнами по вісім міліметрів. Тут у нас косинки з четверки для посилення конструкції. Подрозетник. Гіб крюка йде один. Один гіб крюка. Бампер встановлюється без подрізки. Значить, бампер потім встановлюємо і ці крючки на фаркопі спеціально, щоб закрутитися в е, бампер, е, і він стояв на своєму місці. Так виглядає бампер зсередини. От ці у нас закладні такі, куди ми будемо закручуватися через гачки.
Ми встановили бампер на місце. Такий у нас крюк, така відстань до бампера. Кронштейни акуратно обходять бампер. Бампер не підпирають, підрізати не потрібно. Так воно виглядає з цієї сторони. От таким от чином бампер у нас кріпиться назад. Через ці гачки закручуються в бампер болтики на шість. От вони. Ці болтики на шість закручуються через ці крючки в бампер. Для того, щоб він жорстко стояв. От такий вигляд. От наші ці кронштейни, вони теж ніде не підпирають. Ні справа, ні зліва. Всі штатні кріплення. Через лонжерон. Що? Фаркоп на кадік. Установка. Значить, тут у нас отбойник кріпиться, тут шпильки на десять, дві штуки. А з цієї сторони тут болти з скругленою головкою, і викручувати треба з цієї сторони. Так само тут отбойник знімається. Шпильки, а тут болти, їх треба викручувати з внутрішньої сторони гайки. Знімаємо отбойник. Кадік дві тисячі дев'ятий рік, установка фаркопа. Значить, отбойник зняли на ці самі гаєчки. Тут такі гаєчки йдуть з контршайбами. Поставили траверсу, клики, ставили в лонжерони. От першим болтом зафіксували. Тут у нас другим болтом зафіксували. Це з правої сторони по ходу машини. З лівої сторони по ходу машини. Так само через лонжерон, болт, шайба, гровер зафіксували. Потім ось клики з'єднуємо з центральною траверсою. Тут у нас вже гайка всередині є. Сюди будемо ставити.
Два болта дванадцять на тридцять п'ять. Шайбочка маленька, гровер на дванадцять. Спочатку все наживили, потім затягуємо. Крючки на центральній траверсі для того, щоб закріпити бампер на стандартні місця, щоб він рівно стояв. Кронштейни по вісім міліметрів, косинки по чотири, до фартуха запас десять міліметрів, палець, один гіб радіус, яблучко п'ятдесят міліметрів стандартне. Подрозетник на першому болту. Значить, от поставили бампер. На бампері, якщо видно, тут партроніки підключені, тобто там жгути проводів під низу, вони не заважають е, абсолютно установці фаркопа. Е, от юбка бампера, це в нас дев'ятий рік, от вона акуратно підходить, підрізати не потрібно, кронштейни не занижають машину. От такий от е, розмір. Відстань від яблучка, щас. Відстань від яблучка до бампера сімдесят вісім міліметрів, майже вісім сантиметрів. По висоті він у нас у такому положенні знаходиться по відношенню до бортика бампера. Відстань яблучка від землі сорок один сантиметр. Верх яблучка від землі сорок один сантиметр. Розглянемо комплектацію, яка штатно йде з даним фаркопом. Клики, які вставляються в лонжерони товщиною по вісім міліметрів, лівий, правий. Зняті фаски, гайки на десять, отвори дванадцять і сім під дванадцятий болт, бічні кронштейни, одна гайка вже в трубі. Штатно в комплекті з фаркопом іде вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, гумка, захисний ковпачок на кульку, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, як правило, прорезинена, якісна.
Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Дані метізи необхідні для того, щоб закріпити кронштейни через лонжерони автомобіля. Це чотири шайби на десять оцинковані посилені, чотири гровера на десять, чотири болта десять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім клас твердості, але, як правило, десять і дев'ять. Дані метізи нам необхідні для того, щоб закріпити кронштейни до центральної траверси. Це дві гайки на дванадцять, тому що дві гайки в нас уже в трубі, чотири гровера на дванадцять, чотири шайбочки на дванадцять оцинковані, чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім клас твердості. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Volkswagen Caddy третє покоління, що випускалися з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий рік. Плюсами даного фаркопа є потужна конструкція, кронштейни основні по вісім міліметрів, гачки з отворами для кріплення бампера на своє місце після встановлення фаркопа, косинки для посилення конструкції, зйомний кований палець. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, вісім точок кріплення на кузові, передбачені виробником автомобіля, без підрізу бампера. Рекомендую.